Вітаю на щотижневому фен шуй прогнозі енергій від п'ятнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. На понеділок, на п'ятнадцяте січня у нас буде прогноз. Понеділок – енергія позбування. Це сприятливий день для наведення порядку, очищення тіла і думок, сповідання, молитов, позбуватися непотрібних речей і поганих людей. Це все прекрасно в понеділок. Також гарний початок дієти, відмови від шкідливих звичок, допоміжна енергія на закінчення небажаних контактів і зв'язків. У цей день дуже добре розривати стосунки, вони не будуть такі болючі. Несприятливий день для любих починань. Не підписуємо угод, не йдемо в перший свій робочий день, не виходимо заміж, не переїжджаємо в інше помешкання і не висаджуємо рослини. Пощастить тиграм, коням, собакам і свинкам. Натомість шістнадцяте січня вівторок дає енергію помножування. Це сприятливий день для відкриття бізнесу, підписання угод, відвідування чи проведення конференцій. Добре для заручин, різних зустрічей, прийомів. Плідний день для стягнення боргів та молитов. Для того, кому хтось повинен гроші, пишіть смс, дзвоніть, ці люди повинні вам віддати свої борги. Можете наростити брови, волосся, груди та все, що ви забажаєте. Несприятливий день для початку лікування і праць в садку чи на городі. Пощастить кроликам, коскам, собачкам і свинкам. сімнадцяте січня, середа, енергія балансу. Сприятливий день для медитації, посередництва та переговорів, позбавлення від шкідливих залежностей, для початку ремонту і будівництва та для примирення зі своїми ближніми, з коханими людьми. Несприятливий день для початку судових справ, поїздок, новосіль, ремонтів та земляних робіт. Пощастить щурам, драконам, мавпам і півням. вісімнадцяте січня, четвер. Енергія стабільності. Сприятливий день для шлюбу, початку навчання, початку лікування, підписання професійного контракту, обговорення важливих контрактів, облаштування свого помешкання. Дуже сприятливий час. Несприятливий час для починання судових суперечок та судових справ, для переїзду до іншого помешкання, для різних поїздок. Кому потрібно, хай приїжджають до вас.
Пощастить буйволам, зміям, мавпам і півням. дев'ятнадцяте січня, п'ятниця. Енергія початку. Сприятливий день для підписання важливих нових умов, нових початків, нового навчання, якісь курси кваліфікації, інші курси. Початок навчання, початок курсів, нових проєктів, відкриття бізнесу дуже буде сприятливий день, магазинів, різних салонів, кав'ярень. Можна розпочинати нові проекти, а також отримувати владу, стати старостою, класним керівником, заступником директора, директором, лідером групи. І вдало розпочинати дев'ятнадцятого січня в п'ятницю ремонтні роботи. Несприятливий день для переїзду до нового помешкання і для початку далеких подорожей. Пощастить цього дня тиграм, коням, козам і собакам. двадцяте січня, субота. Енергія руйнування. Не робимо жодних важливих справ, які ви запланували. Як ніколи бережіть себе в цей день, бо більше атак зі сторони орків. Це може бути сприятливий день для руйнування. Тобто ви можете знести якусь причепу, яка у вас була, частину будинку, якісь інші споруди, виламати перегородки, викидати непотрібні речі з будинку, викидати непотрібних людей зі свого життя. Гарний буде день на це. А також для здоров'я дуже корисно в цей день процедури голкотерапії, видалення різних пухлин, бородавок, жировиків. Все, що потрібно відрізати в цей день, прекрасний, прекрасний день. Несприятливий день для освідчення, для шлюбу, для заручень, для підписання контрактів. Нічого такого важливого цього дня не робимо. Пощастить кроликам, коням, козам і свинкам. двадцять перше січня, неділя, енергія небезпеки. Другий такий небезпечний день. Як ніколи бережіть себе в цей день, бо більше атак зі сторони орків. Сприятливий для молитов, йоги, медитації. Можна оздоблювальні роботи робити, як монтаж побутової техніки, складання шафів, прикрашання свого будинку, можна таке робити, на низьких поверхнях, не залазити нікуди високо. Ем, також е, праці на землі, щось копати, видобувати, прекрасно в цей день. Не під, несприятливий для підписання контрактів, Початку далеких подорожей, переїзду до нового помешкання. Пощастить щурам, драконам, зміям і мавпам. Для тих, хто все планує згідно енергій, на YouTube-каналі в розділі «Дописи» читайте і виписуйте сприятливі та несприятливі дні, щоб підвищити свою продуктивність як в роботі, в коханні і в здоров'ї. Дякую за вподобайку та підписку. Хай вам всім щастить на цьому тижні!